Мене звати Андрій Литвин, мені сорок два роки, і я все своє життя прожив у Харкові. До війни я був підприємцем, мав невеликий бізнес, який дозволяв жити гідно і допомагати родині. Але коли почалася війна, усе змінилося. Мій бізнес зруйнували обстріли, і я залишився без роботи, без планів і без розуміння, що робити далі. У перших місяцях було страшно, але водночас я відчував, що не можу сидіти, склавши руки. Я почав допомагати волонтерам, возив гуманітарну допомогу у найгарячіші точки. Ця справа стала моїм новим покликанням, моїм способом допомогти іншим і знайти сенс у хаосі війни. Одного разу я отримав завдання доставити вантаж до одного з регіонів, де ситуація була особливо небезпечною. Це був звичайний день, але я навіть не здогадувався, що саме він змінить моє життя назавжди. Коли я їхав дорогою, у мене були змішані почуття, і страх, і впевненість у важливості того, що я роблю. На шляху до точки доставки раптом почався обстріл. Снаряди вибухали так близько, що здавалося, ніби небо впало на землю. Один із вибухів відкинув мій автомобіль на узбіччя, і я відчув сильний біль. Мене оглушило, я не розумів, що відбувається, але згодом усвідомив, що отримав серйозні поранення. Кров лилася рікою, і я почав втрачати свідомість. Мої останні думки перед тим, як я поринув у темряву, були про родину і про те, чи встиг я допомогти тим, хто на мене розраховував. Я не знаю, скільки часу минуло, але згодом мене знайшли інші волонтери. Вони доставили мене до лікарні, але я вже був на межі життя і смерті. У лікарні лікарі робили все можливе, але я втратив так багато крові, що моє серце зупинилося. Це був момент, який неможливо описати словами, адже я не відчував нічого, ні болю, ні страху. Усе навколо стало тихим і спокійним. Я зрозумів, що це, мабуть, кінець, але несподівано переді мною почала розгортатися картина, яка не була схожа ні на сон, ні на реальність. Я побачив себе, але вже не як людину, а як спостерігача за власним тілом. Мене оточувало яскраве світло, яке не сліпило, а навпаки, наповнювало теплом і спокоєм. Раптом я відчув, що хтось чи щось веде мене вперед. Це була не людина, а наче присутність, яка наповнювала мене розумінням і знанням. У цьому стані я побачив те, що змінило моє життя назавжди. Я стояв перед чимось, що нагадувало величезний екран, на якому розгорталися події майбутнього. Спочатку я бачив людей, яких я знав, але потім зображення змінилось. Я побачив Україну, сильну, відновлену, незалежну. Мене переповнювала гордість за те, що наша країна витримала всі випробування. У центрі видіння був чоловік, я не знав його, але його обличчя запам'яталося мені назавжди.
Він був не просто лідером, а символом єдності і відродження. Я відчував, що це майбутній президент України, людина, яка приведе нас до нової епохи. Його мова, його дії – усе говорило про те, що він стане обличчям змін, яких так довго чекали українці. Це видіння тривало лише кілька митей, але здавалося, що я побачив десятиліття вперед. У своєму видінні я побачив, як цей лідер об'єднав країну, розпочав масштабні реформи і повернув Україні її славу. Його слова були простими, але кожне з них несло надію і віру. Я побачив, як люди слухали його і довіряли йому, як вони ставали сильнішими разом. Цей президент не був політиком у звичному розумінні, він був людиною, яка знала, що таке біль і втрати, бо сам пройшов через війну. Його дії були сміливими, але завжди справедливими. Я бачив, як він домовлявся з іншими країнами, як розвивав економіку і як Україна ставала прикладом для світу. Його ім'я я не запам'ятав, але обличчя і голос залишаться зі мною назавжди. Я знав, що це видіння було не просто випадковістю, а знаком для мене і для нашого народу. Коли я прокинувся, моє тіло було важким, а біль заповнював усе. Лікарі сказали, що я провів кілька днів у комі, і диво, що я вижив. Я згадав усе, що побачив у своєму видінні, і не міг зрозуміти, чи це був сон, чи щось більше. Але я відчував, що отримав другий шанс на життя, щоб зробити щось важливе. Після одужання я вирішив розповісти про своє видіння людям, бо знав, що це може надихнути інших. Спочатку мене слухали з недовірою, але згодом дехто почав замислюватись над моїми словами. Я зрозумів, що ця історія не повинна залишатися лише моєю, вона належала всім українцям. Моє життя після цього видіння змінилося. Я продовжив допомагати волонтерам, але тепер моя місія стала ширшою – надихати людей вірою у краще майбутнє. Кожен, хто чув мою історію, починав дивитися на війну і наші втрати інакше. Я зрозумів, що, незважаючи на всі випробування, наша країна має силу відродитися. Це видіння стало для мене не лише натхненням, а й закликом діяти, не зупинятися і підтримувати тих, хто поруч. Коли я розповідав свою історію, люди реагували по-різному. Дехто дивився з недовірою, інші ж запитували, чи дійсно я бачив майбутнього президента. Мене не дивувало, що багато хто не міг одразу сприйняти мої слова. Це нормально. Але були й ті, хто слухав із глибоким інтересом, їхні очі наповнювалися надією. Вони ставили запитання про те, яким я бачу майбутнє і чи відчував я, коли ці зміни почнуться. Я намагався пояснити, що видіння не було точним прогнозом із датами, а більше символом того, що ми здатні до змін. Люди, які розуміли це, починали діяти, волонтери ставали активнішими, хтось долучався до благодійності чи допомагав армії.
Я зрозумів, що навіть якщо моя історія здається казкою, вона дає людям віру. У цьому хаосі війни віра – це те, що тримає нас на плаву. Саме тому я продовжував розповідати, попри скепсис. Моя історія почала поширюватися серед волонтерів, військових і звичайних людей. Вона стала чимось більшим, ніж просто спогадом про видіння, вона надихала людей вірити у свою силу. Одного разу до мене підійшов солдат, який сказав: «Ваші слова допомогли мені вистояти у найважчий момент». Це було для мене найкращою нагородою за всі випробування, які я пережив. Я зрозумів, що моя розповідь змінює не лише мене, а й тих, хто слухає. Видіння про майбутнього президента і нову Україну стало для багатьох символом надії. У ці важкі часи ми всі потребували чогось, що надихало б нас і нагадувало про те, заради чого ми боремося. Я бачив, як люди почали діяти, мотивовані моїми словами. Вони об'єднувалися, допомагали одне одному і вірили у краще майбутнє. Це був найбільший доказ того, що моя місія була немарною. Сьогодні я продовжую жити і працювати, надихаючи інших своєю історією. Видіння, яке я отримав, стало для мене дороговказом і джерелом сили у найважчі моменти. Я знаю, що попереду ще багато викликів, але я впевнений, що ми зможемо їх подолати. Майбутній президент, якого я бачив, це не лише конкретна людина, це втілення нашої мрії про сильну, незалежну і успішну Україну. Я вірю, що ця мрія стане реальністю завдяки нашим спільним зусиллям і вірі у себе. Кожен із нас має свою роль у цій історії, і навіть найменші дії мають значення. Я вдячний за другий шанс, який мені подарувало життя, і за можливість поділитися своєю історією. Нехай вона стане для вас нагадуванням про те, що навіть у найскладніші часи ми здатні на великі зміни. Разом ми зможемо побудувати майбутнє, яке буде гордістю для наступних поколінь. Нехай наша віра і наша сила ведуть нас до перемоги і відродження.